І всім привіт! Ви на каналі Грибочку. Ми сьогодні будемо оцінювати дві будівлі будівлі. Але перед тим постав лайк і підпишися на канал. Ці будівлі дуже класні. Той дощ пішов, зараз його вимкнемо і приступимо до відео. Все вже все вимкнуло, тепер ми можемо продовжувати. Почнемо з парковки. У нас парковка дуже красива прям. Ось шерсть і сіра шерсть. Ось такий будиночок. Проходимо, заходимо сюди. Тут перший поверх. І тут така перша квартирка. Ну, не прям ідеальна, але взагалі хороший. Тут холодильник. О, холодильник. Зайдемо тепер другу квартирку. Ну, така теж примітивна, ще трохи гірша, ніж перша. Виходимо в третю, а в третє, ну, така нормальна вже. Вас оцінює. Оце саме краще на першому поверсі. Проходимо далі. Тут нас зустрічає ліфт. Все, ми на другому поверсі. Ну куда зайдемо ліпши? П'яту квартиру. Все, я в п'ятій квартирі. Ну, найліпше, ніж перший поверх. Зразу вам говорю. Проходимо. Та що це тут таке? А? Шатка квартира. Нормально така прям. Ну, он взагалі. Сьома квартира. Ого, тут балкончик є. Ну, нормально, Можна подивитися на краєвид. Якщо ви підписані на канал, то можу то зло подивитися на цю квартиру. Цей балкон. О, це восьма вже квартира, чи карта? То... Я думаю, що восьма. Правильно, я казав, восьма. Немає, але там ви найвищий поверх. І нас зустрічає третій Віп поверх. Віп-поверх. О, це дев'ята квартира. Сама краща на, на третьому поверсі, взагалі. Або може на всьому будинку. Ого, балкончик. Ну і давай уста. Зараз прийду. Ось, десята квартира. Ну, така красива доволі. Це древі. Просте і тут можна вийти. Хоп! Тут ось і гамаки такі. Бачите, як красиво. Прям дуже красиво. О! Можна тут ще прийти. О, як добре на них лежати. Дуже добре докриття. Так. Пускаємо такий спеціальний спеціальним сходом, верніше. А не, я можу пригнути краще. Тепер будемо оцінювати ось такий будинок. Тут є город вже такий нормальний прям. Йдемо в першу кімнату, а отут і кухня. Така mm кухня. -hmm. А отут моя спальня. Я тут можу спати собі. Прям так красиво. Буквально прям. А отут гостина, тут можна поїсти так собі, нормально. О, бочки, пічки і так далі. Покажу другий план. Ну, такий реалістичний дошка. Більярд можна пограти, посидіти собі. А я випадково помилку. Нічого страшного, зараз поміняю. Треба нормально вибрати якусь. О, така зігде, але то не повний, але то нічого страшного. Ну книжні полки на коварні. Тут ще можна плавати, Тут сервант, можна відкрити, що ну, все нормально прям. Тут телевізор, тут на коварні прям, скажемо. Виходимо. І всім па-па. І всього. і... Підписуйтеся на канал, ставте лайки і до скорої зустрічі па.